Сьогодні ми проводимо пленарне засідання чергової п'ятдесят першої сесії восьмого скликання. На початок роботи звернув, зареєструвалось тринадцять депутатів. Згідно з пунктом дванадцять сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, п'ятдесят перша сесія сільської ради є правомочною. Вноситься пропозиція відкрити пленарне засідання п'ятдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання. Інші пропозиції? Немає. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання п'ятдесят першої сесії, прошу проголосувати. Хто проти? Хто за? Проти? Немає. Утримався? Немає. Пленарне засідання п'ятдесят першої сесії восьмого скликання оголошується відкритим. Пленарне засідання пропоную провести впродовж однієї години. На порядок денний сесії виноситься питання. З порядком денним ви ознайомлені. Якщо немає зауважень, пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Бахтіян за. Дудкін Олександр.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Микола Олексійович.
За.
Колесникова Вероніка Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванич Алла Петрівна, Папазов Іван Васильович,
За.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколайович, Роман Олександр Валер'янович.
За.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Які будуть пропозиції, доповнення? Якщо немає, пропоную порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бардіан Олександр, ой, Бардіан Євген, за. Дудкін Олександр, Дудкіна Алла Степанівна,
За.
За.
Євсей Сергій Олександрович, Калуцький Євген Геннадійович, Романов Юрій Константинович, Колесников Григорій Олексійович, Колесников Юлія Федорівна,
За. За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванич Алла Петрівна, Папазов Іван Васильович,
За.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколайович, Роман Олександр Валер'янович,
За.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про внесення змін до регламенту Павлівської сільської ради.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бардіан за. Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна,
За.
За.
Євсей Сергій Олександрович, Калуцький Євген Геннадійович, Карамаров Юрій Константинович, Колесников Григорій Олексійович, Колесников Юлія Федорівна,
За. За. За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна,
За.
За.
Папазов Іван Васильович, Стрижева Тетяна Федорівна,
За.
За.
Чернишов Микола Миколайович, Роман Олександр Валерійович, чотирнадцять за.
За. Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про затвердження програми про створення, поновлення та використання матеріального резерву для ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та їх наслідків у Павлівській сільській територіальній громаді на двадцять дев'яте — двадцять сьоме роки.
На спільній, спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бардіан за. Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна,
За.
За.
Євсей Сергій Олександрович, Калуцький Євген Геннадійович, Карамаров Юрій Константинович, Колесников Григорій Олексійович, Колесников Юлія Федорівна,
За. За. За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Папазов Іван Васильович,
За.
За.
Криванич Алла Петрівна, Стрезєва Тетяна Федорівна,
За.
За.
Чернишов Микола Миколайович, Роман Олександр Валерійович, чотирнадцять за.
За. Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот дев'яносто шість про затвердження структури та загальної чисельності працівників виконавчого апарату Павлівської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бардіан За. Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович. Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Криванич Алла Петрівна.
За.
Лупазова Іван Васильович.
За.
Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про затвердження положення про відділ з питань ведення військового обліку, мобілізаційної роботи, цивільного захисту та охорони праці.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Богдан за. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чало Петрівна.
За.
Лупазова Іван Васильович.
За.
Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд п'ятого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят один про затвердження програми національного спротиву та територіальної оборони на двадцять п'ятий рік.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бабіян за. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За. За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій.
За.
Колесникова Юлія.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чало Петрівна.
За.
Лупазова Іван Васильович. Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Чернишов Микола Миколайович.
За.
Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд шостого питання порядку денного.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Пропонується надати матеріальну допомогу на загальну суму сто шістдесят тисяч гривень.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Що немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Богдан за. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чало Петрівна.
За.
Лупазова Іван Васильович.
За.
Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд сьомого питання порядку денного.
Про надання матеріальної допомоги на оздоровлення.
Заявляю про відкриту сесію. На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
За. Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович. Калузький Євген Геннадійович. Комаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Папазова Іван Васильович.
За.
Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. тринадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд восьмого питання порядку денного.
Про встановлення та затвердження місцевих податків і зборів на території Павлівської сільської територіальної громади.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, проект рішення з даного питання, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Бардіян Євген Валерійович, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Євса Сергій Олександрович, Калуцький Євген Геннадійович, Караманов Юрій Константинович, за, Колесников Григорій Олексійович, Колесникова Юлія
За.
За.
Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Іванич Алла Петрівна, Попадова Іван Васильович, Сергій Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколайович, Романов Олександр
За. За.
За.
Валерійович. чотирнадцять за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бардіян за. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Калузький Євген Геннадійович. Карамаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Попазова Іван Васильович.
За.
Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд дев'ятого питання порядку денного.
Про виконання бюджету Павлівської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року.
На спільній комісії ми розглядали. У когось є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Бардіян Євген Валерійович, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Євса Сергій Олександрович, Калуцький Євген Геннадійович, Караманов Юрій за, Колесников Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Попадова Іван Васильович, Стрижева Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколайович, Романов Олександр
За. За. За.
За.
Валерійович. чотирнадцять за.
Проект рішення прийнятий за основу. У когось будуть доповнення, зауваження?
Якщо немає, пропоную проект рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бордіан за. Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна. Євса Сергій Олександрович. Калуцький Євген Геннадійович. Карамазов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванович Алла Петрівна.
За.
Козлов Іван Васильович.
За.
Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Роман Олександр Валерійович. чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд десятого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімсот шість про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Бордіан Євген Валерійович, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Євса Сергій Олександрович, Калуцький Євген Геннадійович, Карамазов Юрій Константинович за, Колесников Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна, Попозова Іван Васильович, Стрижова Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколайович, Романов Олександр
За. За. За.
За.
Валерійович. чотирнадцять за.
Рішення, проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення е, прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бордіан за. Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна. Євса Сергій Олександрович. Калуцький Євген Геннадійович. Карамазов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванович Алла Петрівна.
За.
Козлов Іван Васильович. Стрижова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Роман Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд одинадцятого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянки Загорівній Надії Дем'янівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Павлівської сільської ради за межами села Дулібівка.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бордіан Іван за. Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна. Євса Сергій Олександрович. Калуцький Євген Геннадійович. Карамазов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олександрович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванович Алла Петрівна.
За.
Іван Васильович.
За.
Стрезіва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Роман Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд дванадцятого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянам Інжелійській Наталії Федорівні, Євкіну Федору Федоровичу, Євкіну Віктору Федоровичу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Павлівської сільської ради, колишня Вознесенська перша сільська рада.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Попозова Іван Васильович.
За.
Стрезіва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд тринадцятого питання порядку денного.
Про надання громадянину Колосову Сергію Сергійовичу Олександровичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду строком на сорок дев'ять років під сільськогосподарськими будівлями і дворами за адресою село Павлівка, вулиця Пархоменко, сто вісімнадцять.
На спільній комісії розглядалося. Є питання? Пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бандіна за. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович. Караманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесников Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Попозова Іван Васильович.
За.
Стрезіва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Роман Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд чотирнадцятого питання порядку денного.
Про затвердження проєктів землеустрою Павлівській сільській раді щодо земельних ділянок, цільове призначення яких зміниться з земель нуль один сімнадцять земельні ділянки запасу до земель нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташовані на території Павлівської сільської ради за межами села Павлівка.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Бордіян Євген Валерійович, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Євса Сергій Олександрович, Калуцький Євген Геннадійович, Таранович Юрій за, Колесников Григорій Олексійович, Колесникова Юлія Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Папазогло Іван Васильович, Рейзова Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, Романов Олександр
За. За.
За.
Валеріанович, чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Проект рішення прийнятий за основу. Прошу голосувати. Прошу голосувати в цілому. Хто за?
Бердян за. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович. Карнавов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федоровна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванович Алла Петрівна.
За.
Лозова Іван Васильович.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколаївич. Микола Миколаївич.
За. За. Я сказал за. Нет, сейчас все громче буду. Я сказал за.
Да я просто устал, ну вот, ну, ну не уважение.
Ну я понял. Какой не уже? Я сказал за.
Роман, ко мне он не уважение.
Так я сказал за.
Роман четырнадцать за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд п'ятнадцятого питання порядку денного.
Про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бердян Євген Валерійович, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Євса Сергій Олександрович, Калуцький Євген Геннадійович, Карамагов Юрій Константинович, за.
За.
Колесников Григорій Олексійович, Колесникова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Попазогло Іван Васильович, Терезова Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, Романов Олександр
За. За.
За.
Валеріанович, чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд шістнадцятого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Павлівської сільської ради Болградського району Одеської області. Цільове призначення нуль один сімнадцять земельні ділянки запасу на території, е, на території Павлівської сільської ради за межами села Павлівка.
На спільній комісії розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бердян Євген Валерійович, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Євса Сергій Олександрович, Калуцький Євген Геннадійович, Караманов Юрій за, Колесников Григорій Олексійович, Колесникова Юлія Федорівна,
За. За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Папазогло Іван Васильович, Стерезєва Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, Романов Олександр
За. За.
За.
Валеріанович. чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд сімнадцятого питання порядку денного.
Про надання згоди на встановлення земельного сервітуту для проїзду на транспортному засобі по наявному шляху та для прокладання та експлуатації ліній електропередач, електронно-комунікаційних мереж, трубопроводів, інших ліній комунікацій на земельні ділянки комунальної власності, які розташовані на території Павлівської сільської ради, та укладання договору про встановлення земельного сервітуту СТОВ «Арцизька ВЕС два».
Спільній комісії ми розглядали. Є питання? Що немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Водіян Євген Валерійович, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Євса Сергій Олександрович, Калуцький Євген Геннадійович, Караманов Юрій за, Колесников Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За. За. За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна,
За.
За.
Папазогло Іван Васильович, Стерезєва Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, Романов Олександр Валеріанович.
За.
За.
чотирнадцять за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Що немає, пропоную проект рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бородян за. Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна. Алла Степановна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Караманов Юрій Константинович.
За.
Григорій Олексійович.
За.
Колесников Віктор Федорович.
За.
Колосов Віктор Іванович. Криванич Алла Петрівна.
За.
Папазогло Іван Васильович. Іван Васильович.
За.
Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Шершов Микола Миколайович. Роман Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання чергової п'ятдесят першої сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання розглянутий. У кого є зауваження? Прошу. У кого будуть оголошення? Якщо немає, дякую всім за плідну роботу. Сесія оголошується закритою.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.